З першого жовтня бізнес притягатимуть до відповідальності за торгівлю без касових апаратів. Державна податкова служба відновлює фіскалізацію готівкових операцій. Позаяк це ознака цивілізованої економіки та індикатор чесного бізнесу, навіть в умовах воєнного стану. Фахівці стверджують, неоподатковані торгівельні операції спричинюють зниження фінансової спроможності держави. Стосовно розвитку соціальної сфери, реалізації інфраструктурних проєктів і, що найважливіше, забезпечення обороноздатності країни.
З першого серпня поточного року набули чинності вимоги закону України тридцять два дев'ятнадцять, одна з яких передбачає фінансову відповідальність за невидачу розрахункового документа суб'єктами господарювання при здійсненні операцій в сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Такі вимоги не стосуються тільки суб'єктів господарювання, платників єдиного податку першої групи. Обов'язок всіх суб'єктів господарювання щодо застосування реєстраторів розрахункових операцій набули чинності першого січня дві тисячі двадцять другого року. Однак законодавцем, відповідно до вимог часу, а також запровадження військового стану, були скасовані вимоги щодо відповідальності суб'єктів господарювання за порушення таких операцій. Однак такі вимоги не поширювалися на суб'єктів господарювання, які здійснювали торгівлю підакцизними товарами, діяльність в сфері азартних ігор, а також обміну валютних операцій. Тож всім суб'єктам господарювання на сьогоднішній день, щоб уникнути фінансової відповідальності, доведеться все ж таки фіскалізовувати розрахункові операції.
Поки що покарання за ігнорування ер ер о обмежено кількома сферами. Штрафні санкції Де Пе Ес накладатиме передусім на продавців складної побутової техніки, ювелірних виробів, товарів медичного призначення та лікарських засобів. Загалом з першого жовтня штрафуватимуть усіх, хто має використовувати касові апарати, але не робить цього.
Фінансова відповідальність для суб'єктів господарювання становить від двадцяти п'яти до ста п'ятдесяти відсотків. Однак це залежить від кількості таких порушень, а також від виду діяльності такого суб'єкта господарювання. Такі вимоги на сьогоднішній день, нагадую, що не стосуються підприємців і юридичних осіб, і фізичних, які здійснюють діяльність при торгівлі підакцизною групою товарів в сфері азартних ігор, а також обміну валютними цінностями. Для них фінансова санкція становить за перше порушення сто відсотків, за кожне наступне порушення в розмірі сто п'ятдесят відсотків від суми, не проведеної через реєстратор розрахункових операцій.
Фіскалізація готівкових операцій – це звична практика європейських країн, яка є свідченням прозорої економіки. Відтак, проведення готівки через реєстратори розрахункових операцій вважається ознакою цивілізованих торгівельно-економічних відносин. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.